Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І найперше хочу привітати усіх своїх глядачів, усіх моїх підписників і тих, хто взагалі хоч раз заходив на мій канал, всіх українців з наступаючим Новим роком. Нехай в ваших домівках панує злагода, добробут і любов. І саме головне, любі мої українці, це миру нам усім і перемоги поскорішої. Я впевнена в тому, що це заповітне бажання кожного українця не лише в ці передноворічні свята. Сьогодні я хочу поговорити з вами, любі мої, про бактуси. Справа в тому, що ми беремо участь, я і ще, скажімо так, весела компанія українських рукоділочок, беремо участь у спільному проєкті від Оксанки Левчук, який називається «Шальні історії». І от ми в'яжемо все, що пов'язане з аксесуарами, якими ми можемо зігріти нашу шийку. Це шалі, бактуси, палантини, платки, снуди, маніжки, бафи, ну тобто неймовірна палітра <laughs> наших шийних аксесуарів. І сьогодні я вирішила все-таки розказати вам, скільки видів бактусів я знаю, показати ці бактуси. Чому я так вирішила? Тому що вийшло так, що в цьому спільному проєкті поки що я в'яжу одні бактуси. І в мене їх є уже чимала кількість. І трішечки розказати, структурувати навіть свої знання про те, скільки способів вив'язування бактусу я знаю. Я знаю їх, дівчатка, 6. Скажу так, що 5 способами я вже в'язала, і я їх обов'язково вам покажу, а один у мене ще в мріях. Отже, розпочнемо. Перший спосіб, і, на мою думку, один з найбільш популярних, це коли ми вив'язуємо Ось я вам зразу його показую, бактус. Це ми, коли ми починаємо з серединки нашого бактуса і в'яжемо з прибавочками повністю усю довжину і лише тоді закриваємо. Прибавочки робимо по центру і по краю, і ось такі бактуси в нас виходять. Їх можна в'язати і ажурними візерунками, їх можна в'язати і лицевою, хустковою гладдю, тобто будь-яким способом. І як би ви його не поєднали візерунки, він все одно вийде красивий. Що мені подобається в такому способі? Мені подобається, що дійсно можна комбінувати красиві візерунки, можна контролювати, скажімо так, свою пряжу, бо саме на цей бактус мені пішло рівно 100 грам пряжі. Тобто, коли ви бачите, що у вас залишається невеличка ниточка, ви просто закриваєте. І все. Такі бактуси в'яжуть і спицями, я вам показала спицями, і ще один бактус у мене є зв'язаний таким же ж самим способом, він зв'язаний гачком. Бачите? Також зі 100-грамового моточка з метражем 550 метрів у 100 грамів. Отже, це перший спосіб, коли ми починаємо від центру, верхнього центру, і за допомогою прибавочок ми розширюємо крила нашого бактусу. Так, наступний спосіб – це коли ми починаємо в'язати від бокової частинки. Що я маю на увазі? Коли ми на спиці набираємо повністю нашу бокову частинку, ось це кут бактусу, а ось наш набірний край. Я набрала повністю бокову частинку і, роблячи з одного краю часті убавки, а з другого краю рідкі прибавки, ми формуємо наш бактус. Він виходить такий ніби асиметричний і в'яжеться ось цієї частини. Тут ми убавляємо в кожному рядочку. Бачите, в нас йде убавочки. І ми таким чином в'яжемо до тих пір, поки у нас не залишиться три петелечки, і ми їх закриваємо. Бачите? Такий спосіб дуже цікавий для тих, хто любить щось незвичайне, коли любить, щоб візерунки лягали якось асиметрично. У мене на цьому бактусі ниточка з ефектом фламе, тому не дуже видно візерунків. Але я використовувала тут хусткову гладь, узори зірочки, лицеву гладь, і в мене вийшло просто такий ефект, фактурності на бактусі. Я його дуже сильно люблю, це мій перший бактус, я його ношу. І через колір, і через пряжу він вийшов неймовірно класнючий, і тим більше він теплий. На нього пішло десь близько 150 грамів. От це була бобінна пряжа. Я думаю, ви зрозуміли. Так, інший спосіб в'язання – це в'язання від одного кінця. Коли ви набираєте 3 петлі і за допомогою, так, зараз я розберуся, з якого краю я починала в'язати, це, напевно, ось цього. Ні, з цього. Коли ви набираєте 3 петлі і з одного краю ви робите прибавочки, а з другого краю ви робите убавочки. І ви вив'язуєте повністю весь бактус і потім закриваєте. Ось це лінія закриття. Виходить, що ось так знизу ви в'яжете, знизу в'яжете, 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 у вас розширюється, полотно розширюється, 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 і ви просто одну сторону бокову закриваєте. Він виходить також асиметричний. У таких бактусах часто виходять різні кінці, тобто один кінець буде довший, другий коротший. У мене тут не дуже різні, але все одно перший кінець, який ми вив'язували, він довший. Можна також використовувати різного роду візерунки. У мене тут пряжа з такого секційного фарбування і, крім того, з люрексом. І я ще використала візерунки, і він вийшов надзвичайно ефектним. Якщо чесно, цей бактус найбільше викликав захоплення, найбільше компліментів він отримав від оточуючих, коли я його носила. І він мені дуже подобається, я його дуже часто, напевно, найчастіше серед усіх своїх бактусів я його ношу. Цікавий спосіб, дуже оригінальний, і також можна контролювати розхід пряжі. Тобто, коли у вас залишається невеличкий, ну, буквально декілька метрів пряжі, ви просто закриваєте і отримуєте бактус. Так, наступний спосіб – це спосіб, коли ви в'яжете від одного кінця, ось цей бактус, це з пуху норки. Коли ви в'яжете від одного кінця, десь відлежалося, в одну сторону ви в'яжете прямо, іншу сторону ви робите прибавочки. Доходите до серединки і починаєте убавочки.
І таким чином він має вийти у вас в дві сторони одинаковий. Ви можете таким чином контролювати розхід пряжі. Наприклад, у вас є там два моточки пряжі, ви один моточок вив'язали до серединки, інший моточок після серединки. Як я в'язала його хустковою гладдю, і виходить така вертикальна хусткова гладь. Бачите, в мене полосочки йдуть по вертикалі. Також дуже цікавий спосіб, і мені він надзвичайно подобається. На цьому бактусі хочу показати ще один спосіб, якого в мене, на жаль, немає, я ще ним не в'язала. Коли ми починаємо з нижнього кутика, роблячи прибавочки по обох краях, ось так, і довив'язуємо до верху. Дуже цікавий спосіб, я дивилася різного роду майстер-класи, мені він сподобався, але ще я не підібрала пряжу, з якої би я хотіла зв'язати такий бактус. От, також нічого складного в ньому немає, можна використовувати візерунки. Візерунки будуть лягати горизонтально. От, і я думаю, просто берете з кутика, з прибавочками в'яжете до кінця. Можна контролювати розхід пряжі, коли у вас залишається декілька метрів, взяли повністю зверху, закрили і отримаєте бактус. Так, і останній спосіб, який я хочу вам показати, це спосіб складного бактусу. Коли ви половину бактусу вив'язуєте одним способом, а потім іншого. У мене це бактус зв'язаний з шкарпеткової пряжі. На жаль, пряжа полиняла, я його повністю не відновила, і тому я використовую його лише як домашній бактус, але, ну, скажімо так, мені надзвичайно він надзвичайно мені подобається. Яка суть цього бактусу? Я починала його, він зв'язаний з двох частин. Одна частинка, я його починала ось з цього кутика. Одну частинку я в'язала прямо, другу частинку я робила прибавки. І коли я вив'язала ось повністю, правильно я вам розказую? Правильно. Я вив'язала повністю ось усю, скажімо, скільки мені необхідно. От, я закрила, і це вийшла одна частинка бактусу, тобто такий трикутник, довгий трикутник. Можна починати з іншої, набирати велику кількість петель От, і роблячи убавки з однієї сторони, доходити до ось зменшення і закрити. Тепер далі, ось ми зв'язали одну частинку. Тепер по центру ми набираємо петлі і в'яжемо в цю сторону. Це ми в'язали отак або отак, а тепер ми в'яжемо в цю сторону. І ось в'яжете одну частинку прямо, а на другу робите убавочки. І ось так виходить. Тут дуже доречно цей спосіб, коли ви хочете погратися з вертикальними, горизонтальними візерунками, тому що отут в нас на цій частині візерунок іде горизонтально, на цій частині візерунок іде вертикально. Ну, це більше для творчих людей, коли можна використати якісь різноманітну пряжу, різної фактури, різні візерунки, але, на мою думку, дуже цікавий спосіб вив'язування бактусу. Він виходить також трішки асиметричний. Він у мене вийшов досить великий і дуже теплий, так як це шкарпеткова пряжа 75% шерсті, він у мене вийшов дуже теплий. Знаєте, доречно буде, коли в квартирах холодно, просто накинути його на плечі. Його вистачає на всі плечі, знаєте, і закутатися у нього, і собі помаленьку в'язати. Отже, я вам розказала про всі свої бактуси, але ж суть нашого проєкту в тому, щоб ми показували, що ми в'яжемо. І я хочу вам показати бактус, який я зараз в'яжу, тобто який у мене в роботі. Це бактус асиметричний, який я в'яжу з одного куточка. Тобто я набрала петлі, по одній стороні я роблю убавочки в кожному четвертому рядочку, а по іншій стороні я роблю прибавочки в кожному другому рядочку. І ось такий уже шматочок у мене вив'язаний. Я на цей бактус знімаю майстер-клас, він дуже простий, знаєте, такий більше для початківців, він в'яжеться все лицевими петлями. Тобто навіть людина, яка не знає, як в'язати виворотню петлю, зможе зв'язати такий бактус. В'яжу я з пряжі Vizel Rainbow Angora. Це, по-моєму, 02 колір, сіра палітра, ну він там в палітрі один такий, і в'яжу я шпицями 4,5. Ось такий у мене результат, не дуже великий, тому що я тільки декілька днів назад його розпочала. Це буде <laughs> мій дорожній процес. Сьогодні ми вже від'їжджаємо. Ну, коли ви подивитесь це відео, ми вже, напевно, будемо у мами вдома.
Ось такий у мене результат, ось такий бактус у мене в'яжеться. Захотілося мені чогось такого надзвичайно простого, надзвичайно лаконічного, щоб можна було в'язати в дорозі, щоб можна було в'язати, як то кажуть, у мами в гостях, не відволікатися ні на які візерунки. І саме ця ідейка зв'язати бактус хустковою гладдю. Пряжа має секційні такі переходи, вона сама надає полотну шарму, надає якогось такого візерунку. І я вирішила, що це прекрасна ідея, чому б і ні. І тим більше зняти майстер-клас для людей, які хочуть зв'язати бактус, але не вміють, тобто ще ні разу не в'язали. Чому б не почати саме з такої модельки? Ну, ось у мене і все. Я маю надію, що ви любите бактуси, що ви в'яжете бактуси. І якщо ви знаєте ще про якийсь спосіб в'язання бактусу, який я не розповіла, я буду чекати ваші коментарі, щоб дослідити і цей спосіб. Мені надзвичайно цікаво, які ще способи є в'язання бактусів, тому що цей шийний аксесуар є моїм улюбленим. Якось так. Ну що ж, ще раз вас з наступаючими святами. Буду рада, якщо ви напишете мені коментар, поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал, якщо ви цього не зробили. Я маю надію, що мої відео для вас цікаві і корисні. До зустрічі, любі мої! І нехай у вас свята пройдуть мирно. Па-па-па-па!